Нашим Збройним силам України. Дорогі наші захисники, ви справжні герої, які щодня віддаєте своє життя, сили, час, щоб ми могли жити у мирі та свободі. Ваші відвага, незламність духу та самопожертва надихають нас усіх. Дякуємо вам за кожний день, за спокій у наших домівках, за те, що оберігаєте наше майбутнє. Нехай Господь оберігає вас. Ми завжди з вами в думках і в молитвах. Ми віримо у вас. Пісня з репертуару Тіни Кароль «Вільна». Виконують Наталія Греба та Софія Шарван. Керівник Ольга Гук.
Сповільнений пульс, розсипане зілля, більше я не боюсь, я вільна, вільна. На сірому тлі, що з білим так схожий, писали ніяк, та я зможу, зможу, зможу. Мої всі не бачили ріки сліз, мої всі не чули моря зі слів, стіна зародилася моя, там тікали ріки мої моря.
Мої стіни бачили ріки сліз, мої стіни чули моря зі снів, стіна зародилася моє я, там тікали ріки мої моря. А тепер я на волі є, ти веди лиш вперед, моя коліє, ти веди, не звертай і не зупиняй, я не та і нового дня, я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 вільна. Гей, я, гей, я, о, гей, гей, я, гей, я, о, гей, гей, я, гей, я, о, гей, гей, я, гей, я, о, гей. Казали зірвусь, казали Безсильна, я цих слів не боюсь, бо вільна, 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 вільна. Чути ти мов шлях, складний та прекрасний, вогонь у мені не згасне, ой, не згасне.
А тепер я на волі є, ти веди лиш вперед моє коліє, ти веди, не звертай і не зупиняй, я не та й нового дня.
Я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 о, гей, я, гей, я, о, гей, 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 гей, я, гей, я, о, гей.